Слава Україні! Бібліотека Іваничука і наш проект «Голоси». І сьогодні ми жіночий голос. Сьогодні ми голос Емми Солдатової, бійчині 47-го окремого батальйону. Кілька уривків, кілька постів у Фейсбуці, які чомусь дуже впали в око і дуже лягли на душу після того, як вчора почалися такі, знаєте, розмови, не розмови, але не дуже приємні рівняння, що у кожного з нас є свій Бахмут і своя Азовсталь. Азовсталь у нас одна, і Бахмут у нас один. І ті, хто його захищали, це певні люди. А ті, хто працювали в інших напрямках, це теж інші люди. І не треба змішувати грішне і праведне. Кожен має принести цій війні жертву, жертву, яка буде одночасно жахати і відбивати бажання бодай чимось хвалитись. Ми маємо вийти з цієї війни з думкою, що вижили дивом. Тоді, коли ми зустрічатимемось такими ж, не виникатиме бажання чимось мірятись і доводити крутість. А коли зустрічатимемо інших, не помічатимемо їх мовчки. Ця війна має або вбити нас, або навчити дякувати і мовчати. Дуже важко зараз, коли такий потік новини не завжди такі, які нам би хотілося чути, і вони нас кидають, як на гойдалці, ми гойдаємося вверх-вниз, де правда, де неправда, кого почути, кого послухати, а на нас знову лється, лється і лється купа інформації. Дуже важливо зберегти своє оту речовину, яка у нас отут, вона, кажуть, сіра. От, і нехай би вона була здоровішою для цього, що робити для цього. Коли твоєму мозку добре, він ніби плаває у теплій прозоро-золотистій рідині. Немає жодних ударів, подряпин, вітру. Навіть при наближенні перепон рідина пом'якшує поштовх. Мозок пропускає багато речей та подій, як нейтральні чи позитивні. Але коли з будь-яких причин мозку не ок, цю рідину хтось випускає. І тоді всі дрібниці множаться на 10. Хтось не так дивиться у твій бік, хтось пише образливі коментарі, хоч і не вперше в житті. Хтось тебе не розуміє або ніхто. Занадто голосно ляснули дверима чи гавкнув пес. Це все б'є по незахищеному бідаку, подразнює, і не встигає він загоїтись, як падає щось ще. Іноді мозку настільки страшно чекати наступної подряпини, що він її придумує сам, і вірить настільки, що з'являються нові подразнення.
Мозок складний, йому не можна сказати «не парся і забий». Він не розуміє. Проте можна допомогти йому повернути прозору золотисту рідину. Вона складається з базової довіри до світу, до друга чи побратима поруч, з розуміння, що хороше точно буде, навіть коли мозку буде дуже погано, що є з ким говорити, що його вважають за людину і за рівню, що можна сподіватись на сприйняття без повчань і порад. Тоді потроху він відновиться сам. Врешті не треба стукати до яйця в інкубаторі і радити, як вилізти зі шкарлупи, і трясти його чи розколупувати. Якщо температура і вологість в нормі, все буде. Дорогі, давайте трошки тримати в нормі свій мозок і допомагати також стояти, залишатись в нормі тим, хто поруч. Давайте думати перш ніж висловлюватись, давайте розуміти, що всі ми люди і всім нам зараз дуже важко. Давайте залишатись людьми. Спасибі наші найдорожчі, спасибі всі, хто нас захищає. 4-5-0 нашим хлопцям і дівчатам, нашим братам і сестрам. Усе буде Україна!